Продовжуємо ступати вперед у нашій мандрівці назустріч народженню Христа. Сьогодні пропоную приглянутися до праотців нашої віри, зокрема до Авраама. Євангелист Матей, описуючи земне походження Ісуса, каже, що Він є сином Авраама. У такий спосіб апостол підкреслює, що Ісус був сповненням обітниць союзу, які Бог дав Авраамові. Каже Господь до Авраама: «І встановлю я мій союз між мною й тобою, і між твоїми потомками в їхніх поколіннях, як союз вічний, щоб бути Богом тобі і потомкам по тобі». Отож, в особі Ісуса Христа реалізується кульмінація союзу, завіту між Богом і людиною. Що означає слово «союз»? В нашому випадку ми можемо підібрати синонім. Це є єдність. Єдність між Богом та людиною. Коли ми говоримо про особу Христа, то важливо сказати, що Його прихід на землю був сповненням історії спасіння. Він прийшов, щоб відновити ту єдність між Богом та людиною, яку порушено внаслідок первородного гріха наших прародичів. Ця єдність не реалізовувалась через якісь таємні езотеричні знання, приховану науку, а втілилась через відкриту пропозицію Бога людині у вигляді слова. Це слово було, зокрема, звернене до Авраама, якого називаємо батьком віри. У історії з Авраамом у Біблії перший раз вживається слово «вірити». І Авраам має вірити не в якісь абстрактні істини, а в конкретно те, що Бог має зробити для нього і через нього. Лише віра чинить Авраама праведною людиною. Господь звертається до Авраама: «Ходи за мною і будь бездоганний». Цей заклик «ходи за мною» передбачає певний рух, певну динаміку. Бог промовляє, Авраам виконує. Тобто покидає свою батьківщину в напрямку ще незбагненої обіцяної землі. У цій динаміці ми бачимо спосіб, як виконувати Божу волю. Господь промовляє до людини, а людина відповідає на Його слово.
Отож, особливості Біблійного Союзу показують, що християнська віра – це не система як певна завершена конструкція, а подорож та історія. Ця подорож, зокрема, почалася від Авраама. «Вийди з землі своєї», каже Господь до Авраама. Авраам спочатку боявся, не знав, куди йти. Це було нормально для тогочасних кочівників, адже можна було легко заблудитися, втратити орієнтир серед ночі пустелі. Однак Божий голос, Його Слово, здійснює чудо в житті Авраама. І Авраам став благословенним батьком для багатьох народів завдяки своїй вірі і довірі до Божого Слова. Його приклад є сьогодні важливим також для нас. Можемо запитати себе, як нам, християнам, знайти орієнтир серед такої кількості побаченого зла, серед таких слів, які часто дезорієнтують. Як знайти орієнтир серед ночі світу, щоби не заблукати без Бога? Прикладом, відповіддю для нас є Боже Слово вже понад дві тисячі років тому. Це Боже Слово, яке є живе, діяльне, незмінне і вічне. Це свого роду Божий голос, який можемо почути. Оскільки голос призначений також для орієнтування, то його також є і видно. Про це ми читаємо у двадцятій главі книги Виходу і в першій главі книги Об'явлення. Запитаємо, як голос може, можна побачити? Юдейський автор Філон Олександрійський пояснює це так. Каже, що людський голос призначений для того, щоб його почути. А Божий голос, голос Бога – це істина, яку потрібно бачити. Задля чого? Бо те, що Бог вимовляє, це є діла, ті діла, які око розпізнає краще, ніж вухо. Найбільш видиме і значуще Боже діло – це прихід на землю Ісуса Христа. Євангелія показує нам, що Христос проповідує Боже Царство завдяки словам і ділам, які внутрішньо між собою пов'язані. Христові діла об'являють і підтверджують Його навчання, а слова, у свою чергу, пояснюють дії і прояснюють приховане в них таїнство. Отож, щоб бути активними учасниками союзу між Богом і людиною, приклад праотця нашого ві... приклад праотця нашої віри Авраама вчить нас довіряти Божому Слову. Та як ми хочемо пізнати людину, ми слухаємо те, що вона говорить, і те, що вона робить. Тому якщо ми хочемо досягти єдності з Богом, вивчаємо уважно слова і діла Ісуса Христа. Таким чином можемо зростати у вірі, тій, тій вірі, яка відкриває нові горизонти для тих, які довіряють Господу Богу.